Всім привіт! Сьогодні будемо підживлювати полуницю. Такий сорт Мальвіна по листу. Тому що вона деяка цвете, деяка вже червоніє. І будемо підживлювати калієм, щоб була солодка, смачна, трансплантабельна полуниця. Сьогодні будемо робити розчин для підживлення полуниціМальвіни. Там у нас є вже деяка червона ягодка, деяка ще лише цвете. Так що будемо підживлювати, тому що більш калійними такими добривами. Калій і фосфор. Отакими будемо оприскувачем акумуляторним. А поки що будемо робити розчин. Так, це деякі препарати, це не всі, якими я користуюся, але поки що е, будемо користуватися зараз такими препаратами, як Ізокур, це є фунгіцид, е, від сірої гнилі, ну там багато в неї. Бачите, тут є у нас багато, е, набагато років надії. Є ще така маленька. Ми будемо давати ізокур тридцять міліграмів по сірій гнилі будемо працювати бажано. Е, Далі будемо давати актоцид. Це термін очікування у нас двадцять чотири години. Це термін очікування сорок вісім. Якщо вам, наприклад, потрібно, сьогодні ви покропили, а, наприклад, завтра вам потрібно рвати полуницю, то тоді Сезар. От вони в компоновці працюють дуже гарно. Сезар, він термін його очікування теж, теж двадцять чотири години. І його на розхід десять-п'ятнадцять міліграмів на десять літрів води. Не хочу фокусуватися.
І разом із цим будемо працювати прилипач біологічний. Наголошую, це все біологія. Доброго господара. Тож гарний, гарний такий прилипач. Ну, це у нас гуопсин, але ми поки що його приміняти не будемо. Будемо давати п'ятнадцять грам на десять літр е, плантатора. Його тут вже дали. І будемо давати ще магній. Магній у нас який у нас магній? Це, певно, що польський. Таким ми магнієм будемо працювати. Так що, поїхали. Виливаємо ми. Бачите, як гарно розчинилося. Практично все. Е, потрібно теплій воді. Ну як теплій? Літна. Літна вода. Будемо так розмішувати. Бажано якимось дерев'яним. Так, далі будемо давати прилипач. Прилипач. Я користуюся таким шприцом, кусок трубки. Досить е- гарно і можна дістати спокійно. Так, таке, е- такий прилипач двадцять мілілітрів на десять літрів води.
Бачите? Ні. Так, тепер я буду таким тестером замірювати дозу добрив внесення. Раз. Внизу E C. Гарно. Або видно, о. Бачите? Дві тисячі. Це нормально. До двох тисяч це нормально. Бачите, зараз ми нуль. Супер. Це є нормально. І це в нас є pH. Кислотність. Має бути шість і п'ять. Ну, від шести до шести і п'яти, шість і сім. У нас є трошки вище. Слабо. Потрібно щось знизити. Що ми для цього будемо робити? P H змірити нам.
Бачите? Все добре. Е, я дав три грами ортофосфорної кислоти. Ну, ви можете не давати, ви можете давати оцет, лимонну або ще якісь підкислювачі теж є. Далі будемо підживлювати по листу.